Мене звати Оксана, це моя донька Аліна. Ми з міста Херсон. Склад моєї сім'ї – це маленька Аліна, їй 2,5 рочки, син 12 років та чоловік. До декретної відпустки я працювала менеджером з продажів, але зараз в декреті. Виїхали ми, коли вже дуже близько прилетіла бомба чи ракета. Було дуже складно це вирішити, ну, але ми поїхали через Крим. І до Європи було дуже далеко з маленькою дитиною, а 2 дні ми б вже видержали цей шлях. Але не 2 дні було, було 5. <laughs> Це було дуже важко, вона ще була маленька, їй трошки більше року було. Грузія нас зустріла дуже тепло. Люди там привітні, але адаптація була, ну, тяжка, десь, мабуть, півроку. Повернулись, тому що ми були без закордонних паспортів і треба було щось вирішувати з документами. Ну і хотілося дуже додому, до батьків, до України, до рідної землі. Коли ми приїхали сюди, ми пішли до міської ради, і там кейс-менеджерка нас перенаправила, і ми отримали цю допомогу. Ми зібрали хлопця в школу, вилікували йому зуби, постіль купили собі, подушки, бо ми ж приїхали з одним чемоданом, нічого ж тут не було. Трошки з посуди, трошки іграшок купили, ну таке на памперси, на їжу. Мотивує те, що я на рідній землі, те, що я з близькими рідними, і дуже хочеться повернутися до Херсону. І все-таки тут повітря інше, оце й мотивує, що малі в безпеці і з рідними поруч.